Дорогі друзі, ми в резиденції Святого Миколая на Світязі, на Нестерхаузі. Будемо мати можливість продовжувати гарні проекти, хороші проекти і нашої парафії. Ось наш проект. Я думаю, про це будемо розповідати. Ось який у нас Санта-Клаус.
Всім привіт.
Всім привіт. Ось який ми бачимо і майбуття під мирним небом нашої України. До зустрічі. Ось такий у нас Санта-Клаус. Нестерхаус. Маємо Санта-Клаус. Ми теж приїдемо на дитячий табір скоро, приїдемо разом з нашою недільною школою. Це є наш проєкт. От про це будемо розповідати. Ось наші діти сьогодні мають попробувати в резиденції Святого Миколая побувати. Краса неймовірна і радість теж. Ось таке у нас свято. Ось так можна відпочивати. Ось так будуть відпочивають тут дітки, і наша недільна школа теж в скорому часі так буде відпочивати. Краса Волині, краса України. Господи, збережи Україну. Все ж таки красиво, гарно. Таким чином можна відпочивати і радість для дітей приносити. Будьте крепенькі, здорові.